І ми разом з вами приготуємо наші звичайні українські коржі. Коржі на кислому молоці або на кефірі. На мене тут пів кілограма, трішечки більше шістсот п'ятдесят грамів десь борошна. У мене тут чайна ложка солі на таку кількість, чайна ложка соди і третина чайної ложки цукру для стабілізації. І чотириста грамів, чотириста п'ятдесят грамів кефіра. А зараз що ми робимо? Додаю сюди всі сухі інгредієнти. Все це змішую сухими, такими, <clears throat> де в нас все це сухе, ми змішуємо, щоб, тому що як наліємо кефіру, то вже так змішати нам рівномірно буде складніше. І ось тепер додаю сюди кефір. І відразу ж замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, а потім руками. Так, сковорідку поставили вже. Відразу наливаємо олійки. Олійки я наливаю багатенько, тому що ми полюбляємо така, щоб була хрустка скориночка. Так, що я вам скажу, тістечко підійшло. Я поділю на три частинки. Ось така товщина. десять, нуль вісім, отак, нуль вісім сантиметрів. Ось такий. І викладаємо в розігріту олію. І обов'язково робимо так дирочки. Я накриваю кришкою на великому вогні, але під кришкою. Менше бере олії і швидше просмажується. І розкачуємо другий.
Перевернула і знову накриваю кришкою. Ось така смакота у нас вийшла. Із сальцем, з цибулькою.